Всім доброго дня. Так, сьогодні я вже вправився, чуєте, що в мене кричать кури, да? Це я вже піймав ось наших курочок з вечора. І зараз я їх буду упаковувати, їдуть вони у мене на відправку. Тут рядом, рядом дуже не буду їх. Так. Зараз вам покажу. Так. Їде ось у нас такий. Чш, не кричи, не кричи, не кричи. Їде у нас такий ось петушок. Ухейілюй. Бачите? Аж виблискує. Зараз я буду їх пакувати і готувати до відправки. Так, і їдуть ще в нас і курочки. Отака курочка молоденька Ухейілюй їде. Так. І отака курочка теж у нас їде, теж молоденька, теж їде в нове господарство. І тут ось у нас одна курочка і друга теж зараз беремо, упаковуємо. Ну, тихенько, тихенько, тихенько. О, теж молода курочка теж їде в нове господарство. Ну, чого. Крильця, бачите, я пообрізав трошки їм, але все одно вони так, теж упаковуємо. Так, і останню курочку. Тихенько, тихенько. Теж упаковуємо і теж відправляється в нове господарство у нас. Ну, дивіться, аж пір'я все блистить.
Всім доброго, доброго дня. Радий вас бачити на своєму каналі. Щастя вам, здоров'я. І в нас перед Новим роком ідуть відправки. Зараз я будемо відправляти нашого одного кролика. Тут недалеко по місцю. Ми його зараз положимо в такий ящичок. Нам тільки спуститися десь через 15 хвилин, його заберуть. Все, кролика я вже підібрав. Кролик поїде в наш цей на поповнення в нове господарство. Зараз я водичку уберу, щоб вилью, так як уже не потрібно. Значить, що перед відправкою я завжди дивлюся в кроликів. Обов'язково.
Так, сам кролик. Вушка чисті. Причандали. Є. Сопель у кролика немає. Все, кролик збитий, кролик гарний. Шустрий. Видно, що не хворий, нічого, ні вялий. Здоровий, гарний кролик. Все, цей кролик сьогодні у нас їде в нове господарство на поповнення. Вчора ми відправляли наших курей Ухейілюй на поповнення господарство. Це був петушок і 4 курочки. Сьогодні у нас їдуть кролики. Завтра теж поїдуть деякі кролики. Цей вже заброньований, вже воно відправиться після Нового року. А молодняк теж вже майже весь розписаний буде на продажу. Все, в общем, грузимося. І хай такий красавчик наш їде ось на поповнення. Все, всім всього самого найкращого. Щастя вам теж здоров'я. І гарних продажів кроликів, і гарних вам приплодів.